Улянка Прийма востаннє сідає за знайому парту. У її рідному селі Сидорівка, що на Жидачівщині, закривають початкову школу. Навесні випустили двох четвертокласників, і дівчинка-третьокласниця залишилася єдиною ученицею. Та такому статусу зовсім не зраділа, бо понад усе мріє про шкільних подруг.
Були лише хлопчики, а і я не мала з ким побавитись, коли вони копають футбол, м'ячом. А там в Селятчах буде мені ліпше, там більше дівчаток буде.
Заради друзів дівчинці щодня доведеться долати по два кілометри в один бік. Та у новій школі на такі випадки є аж два школярики, отож батьки за Улянку спокійні.
А де то далеко? Тут два кілометри. Там же? Два кілометри.
То школяриком їхати.
Школяриком де їхати, файно.
Тим часом у Сидорівці вже взялися розширювати садок. Останні чотири роки він ділив приміщення зі школою. Тепер матиме більше місця.
Так як в школі вже зменшилася кількість дітей, були вільні приміщення. На першому поверсі ми зробили дошкільний навчальний заклад, де зараз знаходиться шістнадцять дітей. А, на жаль, в школі з кожним роком зменшилася кількість учнів.
Та школу не ліквідовують, уточнює освітянин, лише призупиняють її роботу. Мовляв, якщо будуть діти та воля батьків, вона обов'язково запрацює знову. Вчителі ж згадують, колись у цих стінах не було так порожньо. І переконані, школярі пропали не назавжди.
Ми би хотіли, щоб наша школа працювала, відновила свою діяльність через рік, тому що в наступному навчальному році буде вже діточок трошки більше. А якщо будуть діти, то буде і молодь, і буде село процвітати.
Якщо у Сидорівці учні перевелися, то у Кнісело, також на Жидачівщині, є ще більше десяти дітей шкільного віку. Зокрема, й четверо першокласників. Та біда, ходити у рідну школу діти не хочуть і свідомо обирають чужі села. І хоч у списку на закриття Кніселівської школи немає, дирекція сама звернулася у район.
Діти хочуть компанії, а якщо бігає тут во одинадцятеро дітей було, ви знаєте, аж страшно. Отак дивишся, страшно дивишся, один там пішов, один там. Нема того, що колись шістдесят п'ять, п'ятдесят п'ять
У приміщенні школи у Кнісело також хочуть відкрити садок. Щоправда, косметичним ремонтом, як у Сидорівці, тут вже не обійтись.
дітей мав від ремонт, що ми зробили двадцять вісім протиперсних стінок, то то майже.
Треба приблизно півмільйона гривень, яких у сільради нема.
На території сільської ради ми маємо тридцять двоє дітей. Вже зверталися в нас багато таких молодих сімей, щоб був дитячий садочок на території сільської ради, тому що не кожен має можливість з бабусею чи з дідусем залишити свою дитинку. Так що ми будемо планувати Е, в- Працювати в тому плані, що в нас таки запрацював дитячий садочок.
Збільшення кількості дошкільняток – єдине, чим наразі можуть тішитися освітяни. Адже крім Жидачівського району, учнів катастрофічно бракує ще десяти районам області. Відтак найближчі роки школи продовжуватимуть закривати. Оксана Лабойко, Роман Миленький, головні новини Львова.